враження, що в сусідньому залі виступає Ірванець. Давай, скажи їм ще раз, зупини, немає жодної ночі, немає війни. Серед цієї темряви та висоти є лише її вперте бажання піти. Хто іще, скаже, заспокоїть і зупини, якщо не ти. Просто спини її, не відпускай її. Хай далі говорить усі дурниці свої. Хай далі змішує кров свою зі слізьми. Потім колись вона піде. Але хай залишиться до землі. Дивись, які тепер довгі ночі, які порожні до ми. Навіть якщо світло зранку буде сліпуче та глупе. Вона все одно послухає лише тебе. Навіть якщо її святі будуть суворі, злі, хай це станеться, потім чи не станеться взагалі, але не відпускай її, поки сонце проступає в лік. Навіть якщо завершиться осінь, почнеться зима. Вона все одно найбільше боїться лишатись сама, навіть якщо її святі будуть добрими в своїх журбій, вона все одно може поскаже, послушай тобі. Можливо, тому найсамотніше почувається саме в Юрбі. Скажи їй щось, чого що ніколи не говорили. Щось про людей і птахів, про тварин і риб, щось про вічність вугілля та невагомість зерна, про те, що життя має тривати навіть тоді, коли триває війна. Хто тобі, зрештою, ще повірить? 不是那么。<Okay. S 2> okay.